Не вступили в гімназію – помилка. Не вступили в ліцей – фатальна помилка.
Тільки в нас дружні учні та чуйний вчительський колектив, який завжди прийде на допомогу.
Дякую за гарну освіту.
Дякую ліцею за прекрасну чистоту.
Гімназії за хороші спогади, а ліцею за майбутнє.
Тільки у нас найдобріший, найрозумніший директор.
Тільки у нас найкращі працівники.
Дивовижну бібліотеку.
І ліцею нам привили любов до патріотичності. За те, що привили любов до України.
За дбання нашого фізичного і психологічного здоров'я.
За найкращі обіди у їдальні.
Дякую ліцею за виховання. Дякую ліцею за турботу.
Дякую ліцею за можливість реалізувати себе.
Дякуємо за те, що виховали нас як гідних дітей.
Дякую ліцею за любов до мистецтва.
Ліцею за свіже повітря.
Лиш праця з мужа виробляє сила, лиш праця світ таким, як є, створила, лиш праці і для праці варто жить.